Радіо UA Chicago.
Дорогі радіослухачі, зараз з нами на прямому зв'язку Ірина Фаріон, мовознавець, науковець, педагог, блогер та громадська діячка. Пані Ірино, вітаю вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Ви знаєте, пані Ірино, я сьогодні придумав таку тему: «Країна науковців, плагіат та новий міністр освіти Оксен Лісовий». От в мене така тема, давайте про це поговоримо. Що, на вашу думку, є плагіатом і яка допустима межа?
Ох. Плагіат – це коли ти використовуєш чиїсь праці і не робиш поклику. Я взагалі не уявляю, що у цій системі може бути допустима межа. Не може допустимої межі бути, бо тоді допустимою є крадіж в будь-якій іншій царині. Ну ось, наприклад, ти вкрав мало – це допустимо. А коли ти вкрав трошки більше – це недопустимо. Отже, за крадіж є кримінальна відповідальність. Так само має бути відповідальність і за крадіжку інтелектуальну. Ну, позаяк ми жили тривалий час у суспільстві, де крадіж була легітимізована, і сьогодні вона, на мою думку, крадуть у нас найбільше високопосадовці, і чомусь вони за це не відповідають, то це цілком логічно перейшло і на наукову царину. І всі наші міністри, які проходили на так званий антиплагіат, у їхніх наукових працях цей плагіат було виявлено. Зокрема, у міністра освіти Гриневич, яка практично підірвала національну освіту, бо її дисертація – це взагалі якийсь студентський реферат, який був пов'язаний із дослідженням освіти у Польщі, тобто наскрізь реферативна робота, ніякого наукового дослідження вона собою не становить. Те саме плагіат у теперішнього очільника Комітету з питань освіти і науки, якого взагалі цього бабака було визнано плагіатором року 2019. Ну і так само плагіат було виявлено у працях Шкарлета, а тепер, здається, у працях Лісового. Тобто це з площини моральної. А моральна площина визначається загальним рівнем визначення цінностей для людини. Чи сьогоднішній світ сприяє популяризації чесності? Чи сьогоднішній світ, йдеться не лише про Україну, а взагалі про глобальні вибори, сприяє от розвитку тих високих моральних чеснот? Ні, навпаки, люди з високими моральними чеснотами абсолютно заблоковані в тому сенсі, аби вони могли представляти уряд і, зокрема, Міністерство освіти і науки України.
Ви знаєте, пані Ірино, я провів деяке таке дослідження поміж оточуючих мене людей, і я запитався в них, як вони до цього ставляться. І мені чітко дали таку відповідь, що треба подивитися спершу на людину, на те, як вона діє в стресовій ситуації. Зараз у нас війна, у нас всіх є стрес. І оцей новий міністр Оксен Лісовий, так, він ж воює. І воює не в штабах, а воює близько до ворога. І чи можливо ми цей момент простимо, те, що знайшли декілька абзаців?
Ні, то тоді можна простити людині, наприклад, і те, що вона колиться. Простимо людині те, що вона напивається час до часу. Простимо людині те, що вона бреше. Простимо людині те, що вона підла. Що це за якийсь дивний підхід? Ну то прощайте людям в маршрутці, коли вони вам залазять до кишені і витягують ваш гаманець, бо їй тяжко живеться і треба мати більше грошей, ніж вам. Ну ось, власне, такий підхід до будь-кого закриває нормальний розвиток для людства, і не лише в Україні, а в цілому світу. І ці половинчасті підходи насправді свідчать про те, що українці абсолютно не готові змінюватися. Трошки можна вкрасти, трошки можна збрехати, будь-кого можна у всьому виправдати. Він міністром освіти вже, здається, понад тиждень, але він не дав ще жодної відповіді на жодне з моїх базових запитань.
Угу.
Наша українська освіта буде розвиватися на національному принципі чи на принципі інтернаціоналізації, як це нам накинуто квітом від 2014 року. Наша освіта далі буде застосовувати так званий принцип антидискримінаційної експертизи, суть якої зводиться до дискримінації українців в системі освіти через, передусім, підручну літературу. У нас нарешті українська мова запанує в системі освіти, чи тепер замість української мови нам пропонують всюди англійську мову? А те, що нам всюди пропонують англійську мову, це, власне, остання новація цього міністра, до якого хтось виявляє застосовувати якісь подвійні стандарти. Той, хто вирішив воювати, він йде воювати. Той, хто вирішив працювати в уряді, то він вирішив працювати в уряді. І тут одне з іншим абсолютно між собою не пов'язані. А я лише вам зацитую ось остання пропозиція від Міністерства освіти, яка нависла над українцями, а це загрожує абсолютній втраті національної освіти. Зокрема, називається це так, зараз одна секунда, це називається МОН пропонує до громадського обговорення проєкт наказу методичні рекомендації щодо забезпечення якісного вивчення. Як ви думаєте, якої мови? Може той, що в окопі сидить з Кобзарем Тараса Шевченка, пропонує нам вдосконалити вивчення української мови у вищій школі і в школах середніх? Може, він пропонує збільшити кількість годин з української мови? Може, нарешті ми почуємо остаточне рішення про те, що у середній школі у нас нарешті не буде ні русского язика, ні руської літератури? Ні! Що пропонує нам Міністерство освіти? Методичні рекомендації щодо забезпечення якісного вивчення, викладання та використання англійської мови у закладах вищої освіти. Прекрасно, а може ми вже тут стали ще одним штатом Сполучених Штатів Америки, чи ми вже повністю інтегруємося до Великобританії, чи це у них називається інтеграція до Європейської Унії?
Так Великобританія вийшла з Європейської унії, то що за цей тиждень запропонував цей міністр, аби врешті-решт українську освіту, якщо вона є українською, повернути обличчям до українців і до національного українського державного інтересу? Ні, навпаки, усі останні документи масово втискають термін інтернаціоналізація освіти, тобто українці мають розчинитися в глобалістичному місцеві. І щодо цього останнього міністра освіти, я вже тепер не маю абсолютних сумнівів, хоч решту я думала, що він має якусь причетність до світоглядових цінностей свого батька. Ні, він продовжує ту політику, яку запроваджував Квіт і Гринєвич, бо саме Квіт з 2014 року запровадив так звані концептуальні засади державної політики щодо розвитку англійської мови у сфері вищої освіти. І ні слова щодо розвитку української мови у сфері вищої освіти. Натомість з українською мовою у сфері вищої освіти в нас системні, системні скандали на кожному кроці, як не в Харківському університеті, то ще в якомусь іншому закладі. То, властиво, чиї інтереси представляють ці міністри, яких тепер намагаються виправдати ті, які самі за своїм світоглядом роздвоєні, розхитані, нецілісні і просто горизонтальні, а не вертикальні люди.
Пані Ірино, а можливо, пан Оксен до того, як став міністром, мав якийсь чіткий план? Як він взагалі став міністром освіти? Можливо, якісь були речі, які, якби, ну ж ми знаємо, що міністра освіти призначає президент України.
Міністр освіти всім так.
Міністрів всіх. Так.
Міністр освіти – це політична посада. І якщо наше суспільство ще цього не усвідомлює, що кожен міністр в уряді – це політична посада, це означає, що кожен міністр освіти представляє ту чи ту політичну силу. Або таку політичну силу, яка лягає під ту силу, що сьогодні домінує. Іншого варіанту бути не може. Пригадую історію свою у 2014 році, коли була мені пропозиція йти працювати в уряд Яценюка, міністром освіти. Я категорично від цього відмовилася, тому що я категорично не поділяла світоглядових принципів, політичної сили, що називалася, як вони тоді називалися, вони щоразу змінюють фантики свої. Чи це вони тоді були «Батьківщина», потім вони були «Народний фронт». Вибачте, я не знаю, як вони називаються, тому що це люди без ідей, це люди, які приходять заробляти гроші.
Я забув.
Тому, якщо ти йдеш працювати в уряд, ти автоматично стаєш гвинтиком цієї системи.
Якщо ти з тим погоджуєшся, що ти будеш гвинтиком, то йди працюй. Якщо ти з тим не погоджуєшся, то ти формуєш політичну силу, яка йде на вибори до парламенту, набирає більшість, і тоді ця політична сила в парламенті делегує тебе працювати в уряд. Якщо за тебе у Верховній Раді проголосують. Це механізм призначення міністрів в уряд. Отже, звідки взявся Лісовий? Дуже просто. Лісовий давним-давно імплементований у депутатське середовище. Він віддавна був помічником народного депутата Святослава Довгого. Хто такий Святослав Довгий? Святослав Довгий – доктор математичних наук, керівник дуже багатьох кандидатських і, думаю, що і докторських дисертацій, здається, з проблем математичного моделювання. Отже, для мене ця царина далека, я не можу оцінити його як якісного фахівця у цій царині. Але цей чоловік на прізвище Довгий, а це батько всім дуже добре відомого такого собі афериста в Київській міській раді Олеся Довгого. Так от, коли його батько Святослав Довгий був депутатом Верховної Ради, а це, здається, четверте, п'яте і шосте скликання, якщо я не помилилася, нескладно зайти у Вікіпедію і з'ясувати, то він голосував, цей Святослав Довгий, і, до речі, здається, член-кореспондент Академії наук. Цей Святослав Довгий голосував за розташування Чорноморського флоту на теренах нашого Криму. І саме тоді Лісовий був його помічником. Красива спілка? Вам треба ще щось про це говорити? Це я би проголосувала за це, і мій помічник, будучи моїм помічником, не поділяв би моїх поглядів. Як це зрозуміти? Добре. Цей Довгий, який проголосував за розташування Чорноморського флоту на теренах України, очолював Малу академію. І ось потім його заступником цієї Малої академії став теперішній міністр освіти, який дуже активно працював у різних бізнесових структурах, але найщільніше був пов'язаний саме з родиною Довгих. І ось тепер інший Довгий, той Олесь Довгий, який був підручною людиною такого собі мера Києва Черновецького, був секретарем міської ради. Тепер цей Довгий, молодший, зайшов у парламент як депутат-мажоритарник, здається, на Чернігівщині, якщо я не помилилася. І його батько, Святослав Довгий, представляв політичну силу, яка в головах нормальних українців не асоціюється з політичною силою, а просто з політичним проєктом, що задовольняє свої бізнес-інтереси і не має нічого спільного з ідеологічними цінностями, переконаннями і українським державотворенням. Вони щось тут творять, але це не має нічого спільного з українською державою. І ось він представляв, це його батько, Таке собі утворення, яке називається «Воля народу». Далі він представляв партію підприємців і промисловців України. Ви уявляєте? Партія промисловців і підприємців – це були у Львові ті, які здали автобусний завод московському баризі Чуркіну. Ось вам що таке воля народу, і ось вам що таке політична партія промисловців і підприємців, і ось чому ця людина, помічником якої, а потім заступником Малій академії наук був цей Лісовий. То, звісно, я би могла думати, що людина змінюється. Не змінюються тільки дурні, ми ж це бачимо. Але ж ти на посаді вже, здається, понад тиждень. Я почула від цього міністра освіти, що надалі наша освіта буде розвиватися передусім задля наших державницьких національних потреб. Ми нарешті довідаємося, зокрема через нашу Академію наук, скільки потрібно у нас спеціалістів у різних царинах, і тоді вони здобуватимуть бюджетну освіту. А скільки насправді ми готуємо, даючи їм посередні знання з англійської мови, готуємо на експорт до Європейської Унії чи інших держав як дешеву робочу силу. Ви збираєтеся будувати українську освіту на національних засадах, суть яких полягає в спрямованості розвивати власну свою державу, а не просто тут зреалізовувати якісь інодержавні проєкти? Я не почула. Натомість я почула, що нам потрібна діджиталізація освіти. Ми вже були діджиталізовані в часи ковіду. І переді мною сьогодні сидять безмовні студенти. Вони не вміють ні належно комунікуватися, ні між собою, ні з викладачем, ні не вміють висловити своєї думки, тому що вони не мають живого спілкування. Тобто цифровізація, про яку сьогодні верещить Федоров, чи як там його прізвище, не має жодного стосунку до розвитку мислення сучасних студентів, бо у них забрали можливість читати, а тільки читання змушує думати. Крім того, тепер у них ще й заберуть українську мову з огляду на оцю концептуальні засади державної політики і те, що я вам щойно назвала. І таким чином ми перетворюємося у черговий чийсь придаток, зрозуміло вже чий, бо від Москви ми наче відірвалися через ракети, бомби і всяке таке інше. Отже, Лісовий іде тим шляхом, свідомо, послідовно, який заклав Квіт після Майдану. А після Майдану головне завдання полягало в тому, щоб максимально нейтралізувати національну свідомість. Максимально нейтралізувати. І якщо уважно стежити за нашою історією, то щойно українська нація у своєму розвиткові здіймається найвище з огляду на національне самоусвідомлення, починається найактивніше її збивання.
Збивання з допомогою, власне, освітнього чинника. Тоді це вдалося значною мірою зробити Квіту, а помагала йому вже Гриневич. Тому що перше, що вони зробили замість української, бо московську якось було забирати тоді відверто ще не зовсім було можливо, як сьогодні, то замість української вони заводили всюди англійську. Ніхто не заперечує, що треба вчити англійську мову, німецьку, польську, французьку, але не замість української. А у нас це все відбувається замість української. І найстрашніше, що підривають технічні царини, коли наукові дослідження серйозні будуть писати англійською мовою, а не українською, не розвиваючи поняттєвий апарат нашою мовою, а навпаки, стаючи для когось лише товаром, щоби продатися найякісніше. Ну вони ж продали вже нашу землю. Я ж пригадую, як вони голосували у Верховній Раді. «Слуги народу» разом із ЄС. То що вони тепер з тою землею мають? Ну то та земля замінована. Ну то нехай тепер прийдуть на ту заміновану землю, українську святу, скроплену кров'ю героїв, і сіють там своє нікчемство.
Дякую, пані Ірино, за відповідь. Я так розумію, ви великих надій не покладаєте на зміни в освіті.
Абсолютно.
Ну, шкода. Ви знаєте, я люблю читати коментарі, які нам пишуть на нашому YouTube-каналі під нашим спільним відео, і мушу вам задати таке питання. Воно виникає фактично в кожному <laughs> відео, таке питання виникає від наших радіослухачів, від наших глядачів. Якщо б ви були міністром освіти, які б були ваші перші кроки?
Перші кроки, московська мова, московська література негайно мала бути вилучена з системи освіти. Уся система освіти, починаючи від дитячого садочка, наголошую, від дитячого садочка, бо дитину ми виховуємо не тоді, коли вона лежить вздовж лавки, а коли вона лежить поперек лавки. Вся система освіти має бути винятково державною мовою. Далі, найкраще для цього ухвалити мій закон, який я зареєструвала ще 11 січня 2013 року, де було чітко зазначено у статті про науку. Наука винятково державною мовою, тому що це розвиває питому національну свідомість. Хочете перекладати іншими мовами, будь ласка, перекладайте, вивчайте. Система пріоритетів в освіті – це система пріоритетів своєї держави у цьому глобальному місиві. У нас не вибудовано національного пріоритету. Ми прийняли пріоритет і інтернаціональний, і глобальний. Далі, друге, вища освіта. Уся вища освіта має бути спрямована винятково на забезпечення розвитку держави, що називається Україна. І не за модою треба бігти, а за покликанням кожної людини. Тоді, коли кожна людина буде усвідомлювати, що її цінуватимуть з огляду на те, що вона обирає свій фах не тому, що він модний, а тому, що вона відчуває його серцем, тоді ми реально через освіту будемо будувати суспільство самодостатніх, цікавих і яскравих особистостей, а не коли в один період, бо це модно, всі шурують на економічний факультет, другий період, коли це модно, всі шурують на комп'ютерний факультет, ще коли це модно, ще кудись шурують. Треба врешті-решт розвивати філософію Григорія Сковороди, сродна праця, і цю сродну працю кожній людині забезпечити. І нарешті навчити суспільство обирати не за тенденціями, а обирати за внутрішньою потребою. Оце основні посили, які би я пропонувала через освіту. Далі, те, що я пропонувала, коли була заступником голови комітету з питань освіти і науки. Отак, як є в бюджеті захищені статті, а саме фінансування, до прикладу, медиків, учителів і інших, отак мають бути захищені предмети, у які ніхто не має права втручатися. Я пропонувала тоді в закон про вищу освіту обов'язково вписати світоглядові предмети, які кажуть тобі, що ти українець, тому ти маєш захищати цю землю. А саме історія України, українська література, і я пропонувала тоді етнографію. На що мені товариш Квіт відповів, що це суперечить академічній свободі. То що ж сьогодні таке академічна свобода? Виявляється, сьогодні академічна свобода – це коли всі науковці загнані у рабство публікуватися на платформі Scopus і Web of Science. Отже, третє, що би я зробила, негайно би скасувала оце наукове рабство для науковців, і вони мали б право обирати собі той ресурс, де вони вважають за потрібне опублікувати свої праці. І для кожного науковця з України найвищим рівнем фахової оцінки його діяльності мають бути установи не за межами України, а саме всередині України, тому що кожен науковець працює передусім на розбудову своєї держави. А якщо він не хоче працювати на розбудову своєї держави, то ніхто його в цій державі не тримає. Він прекрасно може спакувати свої манелі і поїхати працювати туди, де йому треба. І, звісно, четверте, ми не отримуємо зарплати науковці. Те, що нам платять, це називається волонтерство. Тому у нас не може бути розвитку ні науки, ні освіти, якщо наші зарплати будуть дорівнювати нижче, ну майже прожитковому рівневі. Це означає, що загальна бюджетна політика спрямована, власне, на те, щоб викачувати науковий потенціал з України, аби він з України виїздив, а в Україні залишалися або вже завжди так було пасіонарії, або ті, які не можуть виїхати. От, власне, цей синтез Ідеологічний і фінансовий – це і є основне підложжя для міністра освіти, який стоїть на національних засадах, а не той міністр освіти, який, як мертва риба, пливе за течією. Чи йому цю течію диктують з Європейської Унії, чи з Америки, чи ще звідкись, я того не знаю, але те, що ці міністри, які у нас були, принаймні з 2014 року, всі вони не працювали на національну освіту, а практично її підривали, починаючи з такого проєкту, який називався НУШ, який давним-давно в нормальних середовищах названий ЗНУШ, тобто знищення національної освіти. І основне в освіті – це, звичайно, розвиток національної свідомості. Що натомість робили міністри? Історію України вилучили, українську літературу вилучили, кількість годин з української мови мінімальна, українською мовою не володіють, починаючи від ректорів вищих навчальних закладів. Ну і як же ж тут може володіти студент? Як він може володіти українською мовою, коли його позбавили читання української літератури? Ось вони створили зачароване коло. Тепер на це пустирище вони логічно насадять англійську мову. І таким чином денаціоналізація триває. Раніше вона тривала під наличкою русского язика, а тепер вона триває під наличкою англійської мови. Крім того, що вони ще зробили, що би я негайно скасувала? Звання доцента і професора у нас тепер абсолютно залежить від твого знання англійської мови в Україні. Звання доцента і професора залежить від того, скільки праць ти опублікував англійською мовою. До прикладу, я, український філолог, маю друкувати свої статті і монографії англійською мовою. До речі, в понеділок віднесла у видавництво монографію, яка називається «Англізм і протианглізм. 100 історій слів в соціоконтексті». Тобто монографія, яка абсолютно підриває усі ці засади протинаціональної політики у системі освіти. Я розумію, що це буде голос волання в пустелі, але я буду це вперто і послідовно робити, скільки на це матиму здоров'я і сили.
Дякую за вашу працю, пані Ірино. І останнє питання від мене. Не знаю, я думав, чи задавати його вам, чи не задавати, щоб вам гарний день не псувати, зараз гарна погода. Чи ходять такі думки, чутки, чи потрібно українську мову переводити українську мову на латиницю?
Пане Ігорю, на цю тему відповіли вже давним-давно класики української культури, але наше суспільство настільки змізерніло, отупіло і зманкуртизувалося, що воно не читає класики, вони ж все знають. Вони читають YouTube, вони читають, що там, Twitter читають, Instagram, Facebook. Вони ж не візьмуть до рук, наприклад, працю Маркіяна Шашкевича «Азбука і абецадло», де Маркіян Шашкевич довів своєму опонентові, що зміна латиниці – це заперечення усієї української спадщини, що насправді латинська графіка виникла на основі грецького письма, так само як на основі грецького письма виникла кирилиця, а грецьке письмо виникло на основі фінікійського письма.
Тобто, якщо логічно мислити, то треба зрозуміти, що саме латиничне письмо є похідним від грецького письма. Далі, якщо їм затяжко зрозуміти статтю Маркіяна Шашкевича «Азбука і абецадло», тут, як бачите, дуже гарні опозиційні терміни використовує цей видатний чоловік, ну то прочитайте собі Івана Франка «Азбучна війна», де Іван Франко доводить, що латинізація українського письма абсолютно безпотрібна в тому сенсі, що сучасна кирилиця повністю задовольняє фонетичний вияв української мови. Якщо і це їм не доходить, то хай собі візьмуть матеріали дискусії навколо правопису 1928 року, який набув чинності в 29 році, а розстріляли цей правопис разом з людьми в 1933 році, то під час тих дискусій також виникла пропозиція переходити українцям на латиницю. І ініціатором цієї пропозиції, звісно, що був комуніст. Звісно, що був комуніст. Ось ті, які нещодавно ратували за русський язик, вони тепер ратують за англійську мову і за латинізацію. Тому що це люди з отруєним мозком. Коли той мозок витік, ну то от вони, пардон, і виригують щось подібне. І прізвище його було Пилипенко. І коли вони голосували, до речі, очолював товариство письменників, яке називалося «Плуг», абсолютно графоманське. І за цю пропозицію Пилипенка проголосувало троє людей. Він, здається, прізвище цього забула, Йогансен, здається, Йогансен, так, неважко здогадатися, шведського походження письменник, Йогансен і ще якийсь чи Ковальчук, чи хто. Тобто ту пропозицію його було кардинально відкинуто. Ну і нарешті останнє. Можна зайти на блог «Української правди» і знайти статтю мою, яка називається «Не латинізація, а демосковізація і декомунізація української мови». Замість того, щоб дбати про те, щоб ми повернули свої фонетичні правила в українську мову на зразок не соціальний, матеріальний, артеріальний, а природна йотація, тому що діяльний, тому що макіяж, тому що маніяк, то вони нам накидують латинізацію, вважаючи, що це відокремить нас від московитів. Так тоді московитам і віддайте всю церковнослов'янську лексику, яка є у нашій мові. Це наше, і ми маємо це зберігати. І саме це відрізняє нас від цілого світу. Це предмет особливого пишання. Кирилиця. Саме кирилична спадщина, до речі, наголошу на тому, з Маркіяна Шашкевича зробила провідника української нації. Тому що поки він не відкрив для себе цієї кириличної спадщини в бібліотеці Осолінеум тоді у Львові, то він писав польською мовою, спілкувався польською мовою, любовні вірші також писав польською мовою. Саме кирилиця повернула його до коріння українців.
Дуже дякую, пані Ірино, дуже приємно з вами завжди спілкуватись. Я нашим радіослухачам хочу сказати, що десь після, Через годину після того, як ви почуєте в своїх радіоприймачах наш ефір, то завітайте до нас на YouTube та знайдіть це відео і напишіть обов'язково коментар свій. Мені дуже подобається, коли є комунікація між нашими радіослухачами, глядачами. І, до прикладу, про казки в нас була попередня така розмова, то багато що люди написали і мені чітко пояснили, хто такий Кирило Кожум'яка і хто такий Микита Кожум'яка.
Дякую за це, так.
Це
Я, чесно кажучи, не пам'ятаю, як той Кожум'яка називався, якось так не дуже останнім часом казочки читаю, мені вистачає реальності.
Кирило, а Микита — це ніби інтерпретація сучасна, ніби його син, щось такого плану зробили.
А, ну добре.
Тому я не можу знати все, а пані Ірина точно не знає, які питання я їй буду задавати. Тому пані Ірина виключно імпровізує.
Абсолютно. Це завжди експромт.
Тому так. Тому дуже дякую. Ірина Фаріон, мовознавець, науковець, педагог, блогер та громадська діячка і прекрасна жінка була у нас на прямому зв'язку. А ми йдемо далі за програмою. Підпишіться на канал Радіо UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.